Веземо нашого героя Станіслава. Молодий хлопець, чекають на нього його рідні, сім'я чекає. Наша задача привезти своєчасно, передати рідним тіло нашого героя.
Пастор Валентин Ніконенко долучився до проєкту «На щиті», коли шукав у моргах тіло свого племінника. Хлопець зник безвісти під Бахмутом.
Так, в тому ж статусі він і знаходиться, поки ніякої інформації немає про його стан.
Його перший рейс був 1,5 року тому. Нині вже проїхав 155 тисяч кілометрів по всій Україні.
Перші хлопці, наші герої, це було шість героїв, я транспортував на Харків. Це був перший рейс, але він у нас не закінчується. З Харкова ми зазвичай збираємо інші тіла героїв і повертались на Дніпро.
Найтяжчим було не подолати довгий шлях, а спілкуватись з рідними полеглих.
Зазвичай ми передаємо тіло представнику ТЦК в морзі, і тут емоційно, не так складно. А от коли є рідні, то там вже емоційно складно, особливо коли ти знаєш, що там в мішку, який ти транспортуєш, будемо казати так, тіло дуже, дуже вражене, і там чи інколи ми просто транспортуємо не само тіло, а там залишки, що від нього залишилось. І коли знаєш цей момент, і родичі чекають і не знають, що в мішку не знаходиться тіло, яке навіть неможливо відкрити, а вони ж бажають побачити, то буває складно. Складно, коли персональні речі ми ж транспортуємо разом, і буває так, що ще навіть його телефон, сіла батарейка, і хтось телефонує. Ми ж не маємо права відповісти. І він може через кожен там 20 хвилин, значить, хтось турбується, може думає, що його там син ще поранений, а я везу вже тіло його.
Одного разу пан Валентин побачив серед речей загиблого військовий квиток, пробитий уламком.
Я розкрив цей військовий квиток, а в ньому лежить фотографія, фотка, цей тато з сином. І фотка пробила і військовий, і цю фотку. І я коли перевернув фотку, і там така надпис «Тато, я тебе люблю, я тебе чекаю». І це було ще в 23-му. І хлопчику років 7.
Я просто уявляю, коли він отримає від тата все, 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 що він має, і ще цю фотографію пробиту цим осколком.
Мета волонтерів – якнайшвидше доставити тіло додому. Іноді на заваді стають цивільні, які не поступаються місцем на дорозі, чи виникає затримка на блокпостах.
Починають там розказувати комендантська година, і я просто слухаю, слухаю і кажу: шановний, ти розумієш, що там написано на машині? А він навіть не прочитав на щиті. І він питає, а що це? Я кажу, як було написано вантаж 200. А, це я розумію. Ну, там трошечки навіть така профілактична <laughs> бесіда, пояснюєш йому, чому ми на щиті, а не вантаж 200. І все нормально. Буває так, що люди, ну, водії, будемо так казати, особливо, ну, в Дніпрі ні, як то я не стикався. Київ, Львів, де багато, ну, загружені, завантажені вулиці. Буває так, що наші хлопці, ну, просто бачать, коли така ситуація, що не пропускають, можуть зупинити, відчинити двері і вже так <laughs> по-простому, по-мужицьки пояснити тому, хто не пропускає нас.
Волонтер зізнається, коли їде живим коридором з тілом загиблого, не може втримати сліз.
Це кожен коридор, тому я кажу, що це дуже складно, коли їх 2-3 за рейс. Бо, ну, навіть <laughs> стальними нервами ти, сталевими нервами ти не можеш утриматись. Це неможливо просто.
Іноді волонтерам доводиться повертати додому тіла воїнів, які тривалий час вважалися зниклими безвісти, і тільки згодом їх ідентифікували.
Жодного разу ми не бачили негативної реакції. От реально, це полегшення. Це реальне полегшення і подяка нам, що знята та невідомість, яка панувала над родиною. Наприклад, інколи транспортуєш безвісти зниклого ще перших днів. Півтора року десь пройшло, транспортуєш тіло, чи, правильно сказати, залишки. І коли привозиш, отам при зустрічі, ну, емоції, все, це має місце. Але жодного разу нам не було того, що ми бачили, що вони навпаки дякують нам, що пройшла оця безнадія.
Цю автівку для гуманітарної місії допомогли придбати християни зі Швейцарії. Всього у гуманітарно-логістичному центрі «Бульдозер» 12 машин з рефрижераторами. Всі придбані завдяки донатам чи подаровані.
Машини у нас не нові. Це ремонт двигунів, це і резина на літо. Ми за літо повністю, наприклад, ти вже викидуєш скати після літа, бо вони вже не...
Це який-то ремонт, заміна там масел, фільтрів. І я скажу, що є ТОшки, тобто де хлопці нас безкоштовно обслуговують. Але розуміємо, що це ж бізнес людей, то намагаємося як-то їм також відшкодувати які-то гроші. Паливо. Ми деякий час працювали в цьому ЦВС на щиті, тобто цивільно-військове співробітництво на щиті. То ми отримували паливо від армії, більш нічого не отримували. Зараз ми працюємо самостійно, там виникли деякі проблеми, то і паливо ми знаходимо за рахунок донатів. Чи тої бригади, яка дала нам заявку, і ми транспортуємо героя, то там заправить бригада ця. Але ми не жаліємось, ми знаємо, це наш шлях. То, що <laughs> на рахунках нулі, то ми, ну, наприклад, на зараз. Але ми все одно робимо цю роботу і будемо робити.
Волонтери закликають дніпровських бізнесменів взяти на утримання дві машини, гарантують прозору звітність. Оксана Коновець, Микола Ходолій, Борис Єфімов, DniproTV.